У Рівному відкрили найскладніше відділення для ведення вагітних. Там перебувають жінки із складним перебігом вагітності. Ремонт почали у березні 22-го року і вже зараз відділення презентують. Більше про це далі.
Відділення екстрагенітальної патології вважається найскладнішим відділенням взагалі, скажімо, для ведення вагітних.
Юлія Заречнюк, завідувач нового відділення, яке відкрили у Рівненському пологовому будинку, розповідає, для кого воно спрямоване.
Тут лежать вагітні з ускладненим перебігом вагітності, тобто коли у жінки є важка соматична патологія або будь-яка соматична патологія і плюс вагітність, яка може ускладнювати перебіг цієї патології.
Ремонтні роботи у відділенні розпочали ще у березні 2022 року. Ремонт було виконано коштом пологового будинку, який він отримав від надання платних послуг у закладі.
Орієнтовна вартість ремонту близько 4,5 мільйонів. Палати є тут і безоплатні, і платні. Тобто на будь-який смак пацієнтка може приїхати і отримати трошки більше і звичайну палату, тому що медичну допомогу ми надаємо всім пацієнткам, які звертаються до нас в заклад.
В палатах цього відділення наявні три кисневі точки, що дозволяють не переводити вагітних до реанімаційного відділення. Також тут є палати сімейного перебування.
Так як у нас була ера ковіда, якщо ви пам'ятаєте, киснезалежні, скажімо, вагітні, ми мусили їх відправляти на спеціалізовані госпіталі. Так як в нас вже є ці кисневі точки, ми зможемо дати допомогу на місці. Крім того, є соматичні патології, коли жінка вимагає кисню не інфекційно хвора, тобто є серцево-судинна або легенева патологія. Тому, власне кажучи, три точки – це буде достатньо для того, щоб надати допомогу.
Нагадаємо, що міський пологовий будинок увійшов у топ-10 за кількістю пологів, проведених у 2022 році в Україні, посівши шосте місце. Ілля Томашевський, новини Рівного.